Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви гарантовано можете отримати як мінімум двадцять шість доларів і в подальшому заробляти кожного е, тижня непогані на цьому гроші. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі LOTTRADE ми як мінімум отримаємо двадцять доларів в кожному із турнірів. А для того, щоб прийняти участь, вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням LOTTRADE, після чого підтвердити свою пошту. Далі скачуємо додаток Trust Wallet, в пошуку вставляємо мою е, реферальну ссылку, е, конектимо свій Trust Wallet, після чого заходимо е, в свій особистий кабінет на LOTTRADE, нажимаємо на кнопку «Платформа», «Добавить ай пі-ключ». І тут нам необхідно додати ай пі-ключ від біржі Binance, Huobi або O K X. Я ж тут показував на прикладі O K X, як зареєструватись на біржі і взяти ці от ай пі-ключі. Після чого вставляємо ці ключі і нажимаємо на кнопку Confirm, тобто підтвердити. Після чого переходимо за цим посиланням і приймаємо участь у цьому турнірі. Як бачимо, ми можемо торгувати або ж на Binance, або на Huobi, або на O K X. І за це ми гарантовано отримаємо винагороду. Бачимо, що ми успішно зареєструвалися. Тепер ми нажимаємо на профіль, нажимаємо на кнопку «Купіть лот», оскільки для того, щоб прийняти участь, нам необхідно двісті сімдесят один лот. Е, так, нажимаємо на кнопку «Купіть лот», нажимаємо на кнопку I understand, Import і вводимо е, суму двісті сімдесят чотири лот. Як бачимо, це е, один долар в B N B. Тобто вам необхідно закинути через біржу Binance на свій гаманець Trust Wallet B N B на суму два долара орієнтовно і купити токени лот на сайті LOTTRADE, після чого прийняти участь у турнірі. Бачимо, що за перше місце в турнірі дають двадцять доларів, за друге місце п'ятнадцять доларів, за третє десять, за шо-, за четверте шість доларів, за п'яте чотири, з шостого по десяте місце три долара, з одинадцятого по двадцяте два долара і з двадцять першого по тридцяте один долар. І таких ще турнірів є тут дуже багато. Ми можемо у цих всіх турнірах прийняти участь і отримати гарантовані нагороди. А для того, щоб прийняти уч-, участь і забрати нагороди, нам необхідно на будь-якій біржі, е, там де ми, е, прив'язували до LOTTRADE свої ай пі-ключі, це може бути біржа Binance, O K X. Е, нам необхідно на біржі зробити торговий оборот. Е, торговий оборот на споті, тобто купити-продати, е, більше тисячі доларів, або ж торговий оборот на ф'ючерсах більше десяти тисяч доларів в будь-якій торговій парі.
І за це ми гарантовано отримаємо винагороди від LOTTRADE, відповідно до зайнятого призового місця. Так, ось в розділі профіль можна побачити свій об'єм торгів. І також для п'ятдесяти користувачів, які приймуть участь в цьому турнірі по моїй реферальній силці, дадуть п'ятдесят лотбоксів, де випаде рандомна сума до шести доларів. Тобто, тобто таким чином ви можете гарантовано заробити до двадцяти доларів в цьому турнірі. І ще плюс шість доларів в цьому лотбоксі може випасти. А зважаючи на те, що таких турнірів є досить багато, і учасники там всього-навсього десять-сімнадцять, а призових місць тридцять, тому ви гарантовано попадете в призові місця і відповідно заробите непогані кошти на свій гаманець Trust Wallet. Щоб прийняти участь, необхідно мати просто один долар на своєму гаманці в Trust Wallet в B N B, тому ви гарантовано окупите всі свої вкладення і зможете непогано на цьому заробити. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.